Смерть Андрія Портнова нібито всіх застала зненацька. З іншого боку, це закономірний результат його діяльності. Чи міг хтось виграти суд у Портнова? Ні, це було неможливо. Навіть журналісти, як ми знаємо, судилися з ним, а він судився з журналістами і завжди вигравав всі суди. Вплив на судову систему Андрія Портнова був величезним. Зрештою, він сам її вибудовував на особистих зв'язках, юридичних документах, залежностях. Портнов був потрібен кожній владі. Спочатку Юлії Тимошенко, потім Віктору Януковичу, тепер Володимиру Зеленському. Побороти Портнова в законний спосіб було неможливо, а від судів, які від нього залежали, залежить розподіл мільярдних статків, майна, долі багатьох людей. Як цим людям захистити себе, коли в судовій системі, сконструйованим Андрієм Портновим, це зробити було неможливо? І всі покладали відповідальність на цю систему і на те, як вона діє, саме на нього. Справедливо це чи ні, це вже інше питання. Але всі вважали, що все, що відбувається в українських судах, його рук справа. Всі ці незаконні справи, рейдерські захоплення, політичні переслідування – це все Портнов. І коли хтось намагався щось написати, то завжди обов'язково програвав в Портновському суді. Тому те, що Андрій загинув, закономірний результат такої діяльності. Коли не працюють закони в системі, яку ти створив, ти сам стаєш жертвою беззаконня.